Приступ депресії також є ознакою внутрішнього конфлікту вашого. Про що свідчить приступ депресії? Про зацикленість вашої свідомості на майбутньому. Тобто ви боїтеся того майбутнього, а це перша ознака деградації. Що якщо ви боїтеся еволюційних змін, значить, ви починаєте внутрішньо деградувати. Життя – це рух із невідомого в невідоме. Воно ніколи не буде пізнаним, розумієте? Тому якими ми повинні бути? Спонтанними, відкритими, готовими до будь-яких змін. Недаремно ж в народі кажуть, що будь-які зміни на краще. Це правда. Тільки просто сьогодні, коли ці зміни відбуваються, ми оте краще можемо і не розпізнати, розумієте? Воно десь в перспективі проявиться. А ми не хочемо виходити із зони комфорту, ми не хочемо злазити з дивана, розумієте? Хай воно якось саме розсмокчеться, а ми підождемо. Так не буває. Із депресії дуже легко вийти. Просто не давайте собі спати 3 ночі підряд. Та, 42 години достатньо не спати, щоб ви з депресії вийшли. Ви наскільки зануритеся в реалії своїх фізичних відчуттів, що ви забудете, з приводу чого ви депресували. От. Ну, якщо не збожеволієте за ці 3 доби.